Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із подякою Олегу Миколайовичу П. з міста Хмельницького. Це ФОП за знижку на ось такий ендоскоп, який ми з вами придбали коштом з банки, і я передаю майстрам до однієї з наших майстерень. Згідно їхнього запиту, ключовими були елементами довжина дроту 5 з кабелю 5,5 метрів і діаметр голівки 5,5 мм, так, не більше. Ну і, звісно, повністю автономна система, щоб не вимагала там ніяких додаткових смартфонів і чого завгодно ще. Так, повністю екран, дріт і полетіли. Не знаю, які там елементи живлення, але хай вже самі розбираються. Передаю їм, нехай добре служить. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Разом боремо й поборемо.